Стильний та елегантний комод КОЕН ДСП в темному кольорі венге Магія. Цей комод на ринку вже майже двадцять років і користується попитом, тому його не знімають з виробництва. Зараз фабрика ГЕРБОР Холдинг модернізувала комод Коен і зробила його з телескопічними направляючими повного висуву, а також підсилили дно шухлядок. Корпус комоду КОЕН ДСП виготовлений, як ми вже казали, з Д С П, і також з цього матеріалу зроблені фасади. Але фасади зроблені якісно і крайковані крайкою П В Х, тому виглядають наче М Д Ф. Цей профіль, рамка кругом комоду, це сто відсотків М Д Ф. Гарно кріпиться та придає комодові більш багатого вигляду. Знамениті ручки системи Коен подобаються багатьом. Вони зроблені під старовину і надійно кріпляться двома гвинтами до фасаду. Ось зараз ми можемо побачити ці ручки зблизька, як вони виглядають. А так виглядає комод Коен без, без фасадів. Ви можете замовити комод Коен на нашому сайті, перейшовши за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, або набравши в гуглі «Комодік». Переходьте за посиланням та замовляйте комод Коен за кращою ціною в інтернеті.